Сьогодні у програмі по мануфактурам ми говоримо про те, що стосується практично кожного, про освіту. Закривають школи, нищать села. У селі Хитрейки на Львівщині громада повстала проти рішення місцевої влади понизити статус школи. Без громадських слухань, без висновків комісій. На позачерговій сесії депутати одним голосуванням забрали в села останню точку опори. Люди запитують, за що? І це не поодинокий випадок. З першого вересня цього року вступає в дію постанова Кабміну номер двісті сорок п'ять, яка передбачає, школи з менш ніж сорока п'ятьма учнями не будуть отримувати освітню субвенцію, а з дві тисячі двадцять шостого менше ніж шістдесят учнів. Місцеві громади самі мають вирішувати, як підвозити дітей і що робити з вчителями, а під загрозою сотні шкіл на Львівщині і тисячі по Україні. В студії відверта розмова з тими, хто бореться за збереження освіти в селах. Ірина Будрун, голова профспілки освіти Жовківського району, Мар'ян Калин, представник обласної профспілки працівників освіти, і Парасковія Дворянин, голова комісії з питань освіти і науки Львівської обласної ради. Говоримо, чи законно закривають школи, які наслідки матиме постанова номер двісті сорок п'ять для сільських громад, хто має захистити дітей і вчителів, чи можлива альтернатива? Це більше, ніж про школу, це про майбутнє громади. Дивіться на нашому каналі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Львівська мануфактура новин чекає ваших відгуків.